Доброго ранку, діти! Давайте з вами сьогодні пригадаємо про нашу безпеку на дорозі. А хто ще не знає, то вивчимо. Як переходиш вулицю на розі, зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машинка під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважний, оглянись, приготуйся, тільки чітко, перейди дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувайте все навкруг контролювати. А я зебра непроста, без копит та без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Ви у мене, дітки, розумнички, все добре-добре знаєте про свою безпеку на дорозі. А зараз я вам кажу до побачення.